Ну, по-перше, питання абсолютно надумане. Значить,
Ми теж так
Хто його
я сьогодні
подумали.
надумав?
от тихо. Значить, ну, хто надумав, Держкомзем, які розробляли ті документи по тих районних землях. Значить, вчора, якби ви півдесятої, я вчора ждав вас півдесятої.
Угу.
Ми теж домовлялися?
Ну,
Да, но ви не прийшли. Тому Сокол готувався до цієї розмови, його зараз немає. Ми вам показали ці графічні матеріали. От, тому я вам хочу зараз сказати таку річ, що там кладбища не буде, воно віртуальне просто, що документа ніякого немає. Для того, щоб ви були спокійні, сьогодні ми сьогодні попередньо розглядаємо, а в четвер у нас сесія буде. Ми строчку кладовища взагалі туди уберемо, щоб воно у вас не це.
Василь Петрович, ми теж хотіли, щоб вас почули, тому що навіть якщо ми прийшли такою великою кількістю людей, не для того, щоб робити гвалт і крики, ми прекрасно знаємо, що треба мати розуміння.
Нас почув.
Але послухайте, тому що, може, у вас немає тої інформації, якою володіє там районний земельний, обласний земельний і ми.
Ну, скажіть, що?
Ось земля, про яку йде мова.
Фурсянська?
Так, це та земельна ділянка, яка була в користуванні ДП Олександрія, селекційної станції, ось вона є. Ось ми зробили асоціація, значить, розбивку на 1100 етіх. Ну, ви прекрасно розумієте, сьогодні у нас вже лежить 600 заяв, тому що люди додаються, ви розумієте.
Ну, я знаю, да.
І отут є оця зона, совершенно правильно, оця зона обмеження щодо забудови, яка була під злітною смугою.
Кожен день пише. Да.
Ми про це знали, нас про це повідомили і все. І тому ми здивовані тим, що піднялось питання з приводу тут розташування кладовища тільки по одній причині, що цієї землі немає, тому що оця вся земля, що під зеленою зоною, вона сьогодні надається під садівництво без права забудови. І хлопці на це йдуть. Зараз іде розбивочка, що називається, тобто це будуватися.
Ну, так тим більше.
Так що ж, за що ж була мова?
Ну, дивіться, ми знімаємо це питання. Якщо треба, ми самі напишемо лист, щоб там іменно під садівництво земля давалась в оренду.
Да, якби можна, да. Ми напишемо лист від асоціації з запитом, а ви нам дасте офіційну відповідь для того, щоб люди точно знали, що сюди.
Ну, ми тільки за. Ну. Ми можемо навіть на Держкомзем писати листи, щоб підтвердити, що ми хотіли, щоб тут були садові ділянки для садів.
Це було б замечательно, Василь Петрович.
Кладбища ніякого там немає. Це те, що була пропозиція, прохання в нас було, що знайти десь місце під кладовище. Ми зверталися в обладміністрацію, зверталися в райдержадміністрацію, тому що в нас кладовищ в місті залишилося, ну, на півроку. Немає де людей ховати.
Ну то подивіться в сторону Терезіно туди, в тому напрямку. Ну не можна ж в напрямку тому, де іменно атошникам оці всі
Це теж говорили ми. Володарка.
Послухайте, дайте я ж докажу.
участки видали.
Ми звернулися в обладміністрацію, в райдержадміністрацію, щоб виділили десь земельну ділянку для того, щоб можна було збільшити кладовище.
У нас уже після війни.
Ще нема ніякого кладовища.
Рішення від обладміністрації немає про виділення земельних ділянок.
Віктор Іванович, ми зрозуміли про кладовище і не тому, що...
Ще нема, чи не буде.
Чекайте, ми зрозуміли про кладовище і його не буде.
Ну я кажу, що немає ніякого рішення, нічого немає.
Віктор Іванович, секундочку, чекайте, робіть.
Може, і не буде. Гроші в будь-якому випадку ми повинні планувати на будівництво кладовища. Не в цьому місці, в другому, в третьому, в п'ятому місці. Ну, люди добрі, пойміть правильно. Кладовище хочемо ми з вами чи не хочемо, ми християни. Ми повинні ховати людей.
Та ми не за кладовище, ми за те, щоб воно його там не було.
Ми не за те.
Все.
То я кажу, чи в цьому, чи в другому, чи в п'ятому, ми все рівно будемо вирішувати
Віктор Іванович, секунду.
Цьому однозначно його не буде.
питання.
Віктор Іванович, зараз
У нас немає рішення ні обладміністрації, ні райадміністрації про те, щоб тут було кладовище.
Дай Бог, щоб його там і не було,
Немає.
його не буде.
тому що це воно коснеться дуже велика.
Я вам ще хочу сказати, коли ми Віктору Івановичу говорили про це, він сказав, я вам сказав, його слова. Коля сказав, ми вийдемо сюди на мітинг 3000 бійців, да? А він сказав, хоч 5. Поняли? Хоч 5.
Давайте не будемо перебільшувати.
Тут питання, Віктор Іванович, ми вас покликали, чекайте, тихо,
Да. Ні, я не перебільшую, я
Давайте не будемо
підождіть,
не тільки одна
перебільшувати.
секундочку, да.
там була.
Я скажу, друге, Віктор Іванович, ми вас покликали, тому що ми пообіцяли всім мамам, які перезвонили своїм хлопцям і чоловікам і передали цю розмову, що це ми зустрінемося мирно, тихо, але з усією громадою і скажемо про те, що оце питання не обсуждається не тому, що хтось зараз проголосує або не проголосує. Його тут не буде, це кажемо мамам.
Та питання не в голосуванні наше.
Друге питання. Сьогодні по вас, Віктор Іванович, було тільки одне. Я вважаю, як жінка, може, десь ви погарячились, я не хочу вас ні оправдовувати, нічого. Але ви маєте зараз сказати слова вибачення тим, кого от впало серце. Слова ваші, може, ви мали щось інше. От і все.
Я повторююся, я перед цим вже казав і на камеру, кажу, що якщо десь щось неправильно зрозуміли, може я неправильно сказав, то я вибачаюся, вибачаюся, ще раз вибачаюся.
Чесно і красиво.
Може, якраз тоді, коли розглядували бюджет, усе все в суматохі. От. А про те, що там однозначно буде кладовище, ну такого нема. Нема ні одного рішення про те, що було кладовище. Пропозиції були, я кажу, це ще задовго до війни зверталися вже років 3 чи 4. Мова ця йде про те, щоб десь виділили кладовище.
Приймали, обговорювали бюджет. І на тому бюджеті, ну це ж виступав Віктор Іванович Сокол, і сказав, що учасникам, нам потрібно місце під кладовище. І на тому місці, де учасникам АТО дали участки під Фурсівська сільська рада, на тому місці рядишком ми будемо залажувати кладбище. І з цього все почалося. А чого він не звінявся? Після того, коли пройшла це ж вже ця сесія, він вийшов, я його спитала, як ви можете на тому місці закладувати кладовище, коли наші хлопці вийшли тільки оттудова, нашим дітям дали там участки. І як це виходить, що там участки, а тут, говорю, кладовище, і постійно це буде нагадувати їм війну. Він сказав, а тоді скажіть, а де ми їх хоронити будемо? Оце були його слова.
Ну, за це тільки що він вибачився, що сказав, я, може, неправильно сказав, може, погарячився, і за цього це такий сербур, він вибачився. Савчук сказав, що на тому місці кладовища не буде. Не буде. І якщо навіть вони що і предпримуть, то у нас народ підніметься і там не буде. Тому що ці хлопці, які воювали там і які на сьогоднішній день там знаходяться, ми, матері, не дозволимо цього зробити. Не дозволимо. І цього не буде.